Вечір добрий, бажаю здоров'я, MAGYAR на зв'язку з коротким повідомленням. вісімнадцята година двадцять шостого січня, рівно тиждень тому було оголошено про збір та про набір. Перший в сумі п'ятдесят мільйонів гривень на дооснащення новоствореного чотириста чотирнадцятого окремого батальйону ударних безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра» у е, морській піхоті. Друге про набір е, майбутніх пілотів, спеціалістів, фахівців до складу новоствореного підрозділу. Станом е, на тепер, на вісімнадцяту годину, рівно за тиждень зібрано тридцять мільйонів гривень з п'ятдесяти можливих. Більше не пушитиму той збір. Е, плавно його завершуємо протягом е, вихідних, що попереду, суботи, неділі. Неділю вечором підведу цифру. Ми завжди знаємо міру в тих зборах і розуміємо ступінь втомленості е, добродіїв, ступінь, кількість навантажень, хлопот і всього іншого, купа різних зборів зараз в соціальних мережах. Тож нам е, вистачить на певну меншу кількість засобів, зробимо певну паузу. Очевидно, доєднаються, можливо, доєднаються деякі місцеві бюджети, котрі зголосилися нам допомогти, тож цифру нам підкріплять. тридцять мільйонів ваших донатів з невеликим середнім стеком, про що свідчить відсутність підтримки великого бізнесу, адже він, мабуть, втомлений чи розконцентрований на іншу допомогу, відсутність корпоративного бізнесу, там банків, фінансових установ. Ми написали півтора десятки звернень, не ми, а фонд, що нас представляє, написав півтора десятки звернень, ну, але, як то кажуть, вище голови не скочиш, коли можуть, допомагають. А я вдячний всім вам, десяткам тисяч добродіїв, котрі е, негайно завжди підтримують наші збори, долучаються, і тридцять мільйонів гривень за сім діб – це ваші, ваша нам довіра і допомога без участі і внесків великих якихось сум. Е, трохи розібрались з концентрацією, не можемо отримувати валюту на звичайні карткові рахунки. Поясню, мені нема коли їх перереєструвати, але якщо я буду на е, власні валютні рахунки карткові отримувати валюту, я муситиму платити вісімнадцять відсотків чи скільки там відсотків податків, а зареєструвати їх як волонтерські, це треба пройти купу реєстраційних дій, тож зараз не до цього. Е, маємо проблему з отриманням криптовалюти, котру раніше трохи живіше е, нам допомагали Ті добродії, котрі з криптою мають справу, адже загнали все в шлюз е, е, платформи офіційної, а на платформі багато кого блокує е, або потребує додаткової верифікації. Ті, хто працює з криптою, про це знають. Залишити звичайні посилання на крипту не є доцільним, бо я не можу відповідати за безпеку збереження там тих коштів, враховуючи, що постійно відбуваються якісь атаки на соціальні мережі, на наші там гаманці, таке інше, все через офіційну платформу, а на платформу це зробити важче. тридцять мільйонів гривень, з котрих понад двадцять чотири, я в тексті посту розпишу поджерельно, що прийшло на PayPal, що на BuyMeCoffee, що на крипту, що на фонд, що на моно і приват. Традиційно найбільший внесок двадцять п'ять з тридцяти мільйонів прийшло саме на ці два джерела. Що стосується збору, уважно всі ті, хто долучається до нашого набору до підрозділу «Птахів Мадяра». Понад дві тисячі заявок рівно за тиждень. Це фантастична кількість матеріалу, велика кількість, що дуже тішить, серед цивільного населення. Це ті е, юнаки та дівчата, е, чоловіки, жінки, котрі е, виявили бажання і подали свої заявки по одній з понад сорока спеціальностей фахівців, котрих ми наберемо. Але враховуючи ту кількість і те, що набор ми ще не зупиняємо, обробляємо ми їх з урахуванням того, що ми знаходимося при виконанні бойових задач і не відходимо нікуди в тил на формування, обробляємо ми їх з відповідною швидкістю. На сьогоднішній день не оброблено навіть двадцять відсотків анкет. Одиниці з вас отримують дзвінки від профільних командирів по напрямкам. Я от зараз, щоб було розуміння питомої ваги обробленого, на прикладі одного, одного з напрямків. Це пілоти, зараз подивлюся, пілот-оператор мультиконтурних ударних Б П Л А. Отримано сто тридцять чотири заявки на цю одну, на цю, на цю, на цю, на цей один вид діяльності. Тобто в екіпажі є чотири різного роду спеціаліста. Це пілот-оператор, це оператор, це майстер, це ще одна посадова особа. Чотири. От на одну з них в один вид коптерів, це ударні бомбери, це важка ударна діяльність, ризикована робота з передку, нічні доктори, всі ви її так знаєте, різних типів, великі бомбери. От на одну з тих спеціальностей ми отримали сто тридцять чотири заявки. З них командир напрямку Виконуючи бойові задачі, керуючи іншими е, своїми екіпажами, паралельно на сьогоднішній день опрацював тридцять одну заявку, це двадцять три відсотки. Що тішить, те, що з тої тридцяти одної заявки попередньо прийнято дванадцять операторів попередньо відібрано. Це є сорок відсотків з тої кількості оброблених анкет. Тобто питома вага якісних пропозицій, на мій погляд, висока. Як то кажуть, активність цивільного населення і е, представників війська говорить, свідчить сама про себе. Дві тисячі заявок для формування одного батальйону е, протягом тижня, за що я вам вдячний, що ви е, дослухаєтеся, що ви зацікавилися компетентною мобілізацією, а саме таку модель ми обрали і е, е, реалізовуємо кожний з спеціалістів, що буде набраний, буде навчений, буде підготовлений і буде працювати на тих засобах, на котрі ми його підбираємо. І лише одне розуміння, прошу від вас, не рвіть нам пошту, телефони, не шукайте серед знайомих якісь канали комунікації, не варто. Не заважайте нам, будь ласка, якісно підійти з точки зору детального аналізу ваших потенційних можливостей, ваших наданих заяв розвернутих, підготовки безпекових питань, проходження попередніх співбесід і подальше комплектування того підрозділу. Всі, хто мають в ньому бути, будуть, і ми його сформуємо, і то буде найбільший у світі, і, очевидно, прямуватимемо до найбільш технічно, технологічно оснащенішого підрозділу. Але для того потрібен відповідний час. У нас немає окремо нанятої служби, котра займається до нас рекрутингом. У нас немає навіть власного е- цього відділу персоналу, котрий з'явиться у штабі військової частини і буде лише формально папірці оформлювати, то є окрема йомка робота. А зараз іде робота інтелектуальна, відбірка серед вас тих, хто, е- хто підходить по критеріям і по напрямкам, а їх, цих напрямків є понад сорок, понад сорок спеціальностей. Я вам назвав на прикладі одного типу пілотів, одного типу видів бомберів, щоб було уявлення про той обсяг, з котрим е, доведеться попрацювати. Терпіння, е, впевненість при співбесідах, відверті доведення своїх думок, бачень, задач, задача всіх запитань цікавлячихся. І наступним кроком Певна кількість з вас доєднається до нашої команди і буде працювати на перемогу. Всім іншим я хочу подякувати. Безпрецедентний результат. Я навіть не сподівався, чесно, коли ми порахували наші хотілки, вибачте, на сто мільйонів, і я розплітував їх на два по п'ятдесят для придбання чого? Придбання засобів е, е, радіоелектронної боротьби, е, е, дооснащення ударними бомберами коптерного типу, дооснащення ударними крилами, е, дооснащення певною кількістю посилених акумуляторів для еф пі ві дронів, тисячу евакуаційних візочків, то вже четверта тисяча візочків, котрі виробляє виробник Брамер, і ми розподіляємо між е, е, бригадами і підрозділами, і вони користуються, великий попит на них є на ті візочки. Е, ще раз зауважу, придбати їх неможливо ні за яких умов. Ні на яких лендінгових сторінках, ні від імені виробника, ні від імені Папа Карло. Жодним чином візочки того типу, котрі роздає, роздають на Брамері за народні кошти, за провайдерство птахів MAGYAR, не підлягають продажу. Вони видаються безкоштовно, із розрахунку один візочок на одне відділення, це приблизно три-чотири візочка на один взвод в рамках бригади. Ото приїжджає бригада, забирає там сто двадцять, сто тридцять, сто десять, п'ятдесят, сімдесят візочків, щоб забезпечити всю бригаду. Безумовно, обслуговуємо і окремі звернення, котрі на пошту приходять від окремих маленьких, спеціальних підрозділів, таке інше. Сподіваюся знайти постійного спонсора на той напрямок, адже нам по деяким оцінкам потрібно тих возиків понад двадцять тисяч. І п'ятдесят комплексів радіоелектронної розвідки – це ті комплекси, завдяки котрим ми контролюємо смугу і моніторимо пересування всіх ворожих еф пі ві дронів. Я вам вчора лише рапортував про двохтисячний дрон, що збитий був над Кринками. Станом на сьогодні, двадцять шосте число, загальна кількість склала вже дві тисячі сорок вісім виявлених дронів, з них тисяча п'ятсот сімдесят три вражено. За одну добу в околицях Кринків сорок один дрон ворожий еф пі ві виявлений, тридцять п'ять з них знищено. Це свідчить про високу ефективність використання тих засобів, а ті засоби ми закуповуємо за народні кошти, і в цьому зборі, незалежно від того, що він не був е- реалізований в об'ємі п'ятдесят мільйонів гривень, а було зібрано близько тридцяти мільйонів гривень, точні цифри у, у тексті е- цього посту, незалежно від того, шість мільйонів гривень ми витратимо на оплату тисячі візочків для підрозділів зе ес у та п'ятдесяти комплексів радіоелектронної розвідки, котрі по черзі отримують ті екіпажі, котрі пройшли у нас навчання прямо на бойових позиціях, приїжджають з бригад, отримують знання, два-три дня практикуються По наявності комплексів отримують їх, увозять з собою. За відсутності наявності відбувають свою військову частину, потім ми надсилаємо готовий під ключ комплекс по мірі його виробництва, до комплектації, фарширування там софтами і всіми тими примочками, котрі інженери птахів Мадяра туди реалізовують. Таким чином, згрубша все розповів, знову летів понад десять хвилин, дванадцять, тож припиняємо. П'ятниця вечір, двадцять шостого січня. Я ще раз щиро вдячний всім, хто доклався, доклав своїх зусиль для поширення інформації, до посильних зборів. Цілі групи діток нам писали, вони робили якісь експрес-ярмарки, якісь, якісь свої вироби реалізовували, збирали кошти, перенасилали. Дуже багато відгуків від абсолютно обширнішої географії світу і України, від людей різного віку, різного соціального статусу, з різними можливостями, але це народні кошти. І ми то дуже цінуємо, адже без вашої довіри та підтримки нам би було значно важче. тридцять мільйонів за тиждень, понад дві тисячі заявок. Ну, це говорить само за себе. Обубаситимемо далі хробачню наразі на лівобережному плацдармі. Разом з силами морської піхоти, до складу котрих ми увійшли, та з підрозділами Т Р О, що знаходяться на нашій смузі. Рухаємося разом до перемоги. Всім бажаю тихого та спокійного, як вечора, так і днів наступних. Честь!